Тато, купи мені шоколадку. Ти уже доросла для солодощів. Правда? Значить, мені можна пити, курити і приводити додому хлопців. Тобі молочну чи з горіхами? Сусіде, ви любите секс у трьох? Так. Так біжіть скорше додому, може ще встигнете. Секс – це математика. Де потрібно відняти одяг, додати ліжко, розділити ноги і щоб не відбулось множення, вчасно витягти корінь. Ви перший, хто проїхав на цьому перехресті без порушень, ось вам тисячу гривень. О! Права куплю. Ви без прав. Дружина. Не слухайте його, чого по п'яні не скажеш. Так ви і п'яні. Теща. Я ж казала, що на краденій машині далеко не вийдеш. Голос з багажнику. Що кордон вже переїхали. Пише мама синові в тюрму. Синку, мені так важко самій, треба картоплю посадити, а нема кому навіть город скопати. Пише син мамі. Мамо, ні в якому разі не копайте город. Там я дещо закопав. Бо вас посадять і мені строк додадуть. Пише мама синові в тюрму. Синку, приїжджала поліція, весь город перекопали, нічого не знайшли, поїхали дуже злі. Пише син мамі. Мамо, ну чим зміг, тим поміг, картоплю вже садіть самі.